Всім привіт! Мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні ми розпочнемо наш міні-курс по медитації, і його перша тема буде це те, що нам потрібно для самої медитації. Найголовніше це те, що нам потрібно простір, кімната, де ми зможемо усамітнитися. Знайдіть для себе комфортний, зручний, спокійний, тихий простір, де ви зможете дати собі десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин і зосередитися тільки на собі. Але якщо у вас є сторонні звуки, це теж не є погано, і я далі вже буду розповідати, для чого і про що це, що з цим робити. Ось, наступне це те, що у вас має бути килимок, де ви можете перебувати. Сидіти на підлозі буде незручно, сидіти десь на дивані, на стільчику теж, тому що у вас буде вже або на дивані там провалюватися сідниці, буде скруглюватися спина. Нам це не потрібно. Тому бажано придбати килимок, якщо у вас його немає, щоб ви змогли створити саме цим килимком для себе особливий простір. Наступне, що вам потрібно, це створити свою особливу атмосферу, так, щоб вам було комфортно, приємно і хотілося більше і більше повертатися в цей простір, в ці відчуття, де у вас будуть налаштовані асоціації, куди хочеться вертатися знову і знову. Тож, це може бути приглушене світло або, можливо, навіть просто горіння свічок. Також сам запах дуже важливий. Ви можете придбати аромапалички або свічки, але свічки на натуральній основі. Тому що якщо ви будете дихати якимись хімікатами, навряд чи це вам допоможе. Якщо свічки на натуральній основі, до них додані ефірні олії, які будуть під час медитації додатково впливати на ваше здоров'я, це буде вам просто в плюс, буде прекрасно. Якщо бажаєте, я роблю масажні свічки, вони повністю на натуральній основі. Я, в принципі, їх робила як для себе, але потім вирішила продавати. Посилання можу поділитися. Там є масажні свічки для рук, вони з м'ятою, вони заспокоюючі, і ви можете поставити її поруч з собою після практики, помасажувати руки маслом, тим паче зараз зима і сухість рук – це дуже часта проблема. Але не будемо відходити від теми. Сам простір для нас дуже важливий, тому що є таке поняття, як заякоріться, не знаю, як перекласти це правильно на українську, але скажу, як є, щоб ви мене правильно зрозуміли. Коли ви створюєте ваші асоціації на рівні запахів, на рівні звуків, тобто пісень, мелодій, і ці асоціації приємні, вони вас можуть з легкістю навіть у складні емоційні стани, коли ви, наприклад, запалюєте ту саму свічку, сідаєте на свій килимок, це теж ваша асоціація, Це те, що ви можете брати з собою скрізь, ви вже трошечки як налаштовуєтеся. І це дуже важливо. Наступне, що вам важливо для вашої медитації, це комфортний та зручний одяг. Тому що якщо у вас будуть, наприклад, джинси, які перетискають вам тут, вам вже буде некомфортно і незручно. Тому вдягайте щось з легкою резинкою або зовсім там, я іноді практикую в своїй дуже-дуже розтягнутій футболці і потім лягаю спати. Тому ви виберіть для себе щось зручне, легке, велике, об'ємне, м'яке, те, що вам буде приємно. Також, якщо ви початківець медитації і вам просидіти десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин ось у такому сидячому положенні з рівною спиною важко, нічого страшного, не потрібно себе мучити. Ви можете підсісти або до стінки, або до ліжка і знайти опору у цьому, розслабити, зняти напругу з вашої спини. Якщо сидіти в такому положенні важко, ви можете лягти і перебувати в лежачому положенні. Але вам потрібно розуміти, що якщо ви будете медитувати в лежачому положенні постійно, навряд чи ваша спина адаптується до сидячого положення, і ви зможете вже покращувати свою поставу і сидіння ось у такій, у такій позиції, як сижу зараз я. Тому це ваш вибір і це ваш комфорт. Обирати тільки вам. Я вам можу тільки порадити.